Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас планшет від компанії Oscal, він називається Oscal Pad тринадцять, і він, звичайно ж, повторює дизайн планшету Blackview Tab тринадцять, проте має трошки інші характеристики. Так як цей планшет я отримав трошки пізніше, ніж очікувалось, тому я не встиг до старту продажів зробити огляд на цю модель, але компанія Blackview і про це потурбувалась. Тому в описі я прикріплюю промокод для вас, якщо вам ще цікавий цей планшет, ви можете його по хорошій ціні на AliExpress купити. Тож, це доступний планшет, в нього є багато плюсів і не дуже багато мінусів. Посилання на AliExpress буде в описі, посилання на мій онлайн-магазин, де в Україні можна купити захищені смартфони, також в описі. Тож, дизайн цього планшету дійсно можна вважати точно таким же, як у Blackview Tab тринадцять. Це помітно по вставочці з камерами та спалахом. Вона, до речі, трошечки виступає, але комплектний чохол згладжує цей виступ. Ось такий він має вигляд. Чохол-книжечка, який можна налаштувати ось так, поставити ваш планшет під нахилом трошки положення, щоб комфортно було дивитись відео чи якоюсь роботою займатися, і це, звичайно, дуже добре. Товщина корпусу тут сім і шість міліметрів, а вага планшету всього чотириста тридцять п'ять грамів. Він дійсно легкий та зручний у використанні. Тут використовується стереозвук, динаміки знаходяться ось тут по бокам. В планшеті також є роз'єм три і п'ять міліметра для навушників, і в планшеті, звичайно ж, є підтримка двох сім-карт, або одної сімки і картки пам'яті. До речі, в планшеті навіть є, як ви бачите, датчик пропущених сповіщень, що також однозначно плюс. А ще до комплекту поклали ось такий от стилус. Зараз це не новинка, дуже багато виробників це роблять. Користуватися ним, ну, як на мене, може й зручно, але мені, наприклад, не подобається. Мені подобається просто пальцями всі маніпуляції проводити. Може, вам буде зручніше і стилусом, не знаю, може хтось буде малювати, щось робити, але, як на мене, то штука не дуже потрібна широкій масі людей. Рамочка навколо дисплею у нас, як бачите, чорного кольору, вона середня по розмірах, тобто є планшети більш сучасніші, в яких тонші рамки, але є, в принципі, і такі, є трошки навіть товщі. В цьому ціновому сегменті це нормальний показник. Заряджається планшет за допомогою вісімнадцятиватного блоку для зарядки, Type-C інтерфейс у нас є, і заряджається він досить повільно, як на мене, в районі трьох з половиною годин. З цим планшетом також може використовуватись Bluetooth клавіатура. Ну і в цілому можу сказати, що за ці гроші це абсолютно нормальний середньостатистичний планшет без якихось очевидних косяків. Планшет, звичайно ж, має певні фрізи при роботі, але мене здивувало не це. Мене здивувала продуктивність реальна в додатках та іграх, про що я вам згодом розкажу. Пам'яті тут багато, проте вона повільна і, звичайно ж, не сучасна. Це ми бачимо в багатьох зараз планшетах, не тільки від компанії Oscal в цьому ціновому сегменті. Давайте про все детальніше. Тож, по залізу. Тут процесор Unisoc T шістсот шість, восьмиядерний. Тут більше пам'яті, ніж в Blackview Tab тринадцять, з якого, грубо кажучи, змалювали цей планшет. Тут іде вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Звичайно ж, пам'ять так повільна, стара, ну але що поробиш, в цих планшетах вона, в принципі, у всіх буде така. Акумулятор тут, до речі, також трошки більший, тут його ємність сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер годин. Звичайно ж, маємо класичний дванадцятий Android з фірмовим налаштуванням Dock о ес версії три і нуль.
Мене в цьому планшеті дуже порадувало те, як себе поводить процесор. Подивіться, тридцятихвилинний стрес-тест показав, що тротлінг фактично відсутній. Це дуже рідко такий графік можна побачити на якомусь смартфоні чи планшеті, але от на цьому процесорі Unisoc T шістсот шість такі графіки я бачу досить часто, і це круто, тому що планшет хоч і нагрівається, він теплий, відчутно, але він не перегрівається і при цьому процесор не скидує частоти. От це реально бонус величезний. В планшеті так, бувають інколи якісь мікрофрізи, тому що ну, я, я помітив, що в цілому на процесорі T шістсот шість таке буває не тільки на цьому планшеті конкретно, а на всіх, в принципі, гаджетах. Не знаю, це проблема, напевно ж, оптимізації, тому що процесор, не можна сказати, що супербюджетний, це вам не Helio пі двадцять два або а двадцять два, це все-таки трошечки кращий чіп, але чомусь мікрофрізи все-таки бувають в системі. Проте на них ви сильно уваги звертати не будете, тому що якщо ви користуєтесь планшетом там хвилину, дві-три, все, планшет потім працює у вас абсолютно нормально. Ну і звичайно ж тут є режим П К. Опускаємо шторку, заходимо в режим П К і отримуємо ось такий от робочий стіл, де ми можемо одночасно запускати декілька додатків, змінювати їх розмір, їхнє розташування. Коротше кажучи, це ви вже бачили у більшості планшетів Blackview та Oscal, які я оглядав на каналі. Просто ще раз покажу, щоб ви розуміли, що це за штука, як це працює. Ну, як на мене, то це дійсно зручна фішка, тому що можна декілька додатків одночасно вивести і працювати. Щоб вийти з режиму П К, заходимо от сюди от налаштування і режим П К, все. Так, ну і звичайно ж треба вам показати, точніше, щоб дати вам, щоб ви послухали, стереозвучання. Так, тут стереозвук, і це один із небагатьох гаджетів, де я можу сказати, що тут саме вдосталь високих частот. Я не можу сказати, що звук дзвінкий, тобто він приємний, він не дзвінкий. Тут просто вдосталь високих частот, і звук, ну як на мене, прикольно по частотам розділений, але все-таки самих нижніх частот об'ємності басу тут не вистачає. Ну, послухайте самі. Так, ну і давайте трошки пограємо. Це у нас гра Standoff два на середніх налаштуваннях графіки. І я вам скажу, що на цих налаштуваннях грати можна. Можна. Тобто з якихось фрізів я тут реально не помітив. Не можу сказати, що тут сама топова графіка, яка зараз є на мобільних іграх, але мені щось здається, що тут саме за рахунок дуже хорошої оптимізації вийшло так, що от вийшло так, що от ця гра працює і грати можна.
Тож, я думаю, що ви зрозуміли, що цей планшет може, може, незважаючи навіть на свій відносно слабкий процесор. А як щодо дисплею? Насправді я вже збився з рахунку з тієї кількості планшетів, які я вже оглядав за останній рік від компанії Blackview та Oscal, але хочу сказати, що тут матриця досить схожа, практично така ж сама, як у більшості попередніх планшетів.
Дисплей має діагональ десять і один дюйм, тут, звичайно ж, Full ейч ді плюс роздільна здатність, і я хочу сказати, що великий плюс більшості планшетів компанії Blackview та Oscal, Oscal це я про останні моделі говорю, це велика яскравість максимальна, тобто її тут можна сказати, що не з запасом, але з хорошим таким впритиком для роботи на вулиці, коли сонце і все таке. Тобто тут, звичайно ж, плюс, екран мені сподобався. По передачі кольору. Звичайна ай пі ес-матриця, не сама бюджетна, але при відхиленнях таких доволі сильненьких у нас трошечки темніє картинка. Таке у нас є, дійсно. Але якщо не під екстремальними кутами дивитися, а отак от плюс-мінус такі невеликі кути, сорок п'ять-п'ятдесят градусів відхиляти, то картинка фактично не змінюється. І, як на мене, то це нормальний показник. Якщо говорити про якість зображення, ну, як на мене, мені подобається. Дивитися фільми, YouTube без проблем. Роздільної здатності вистачає, якщо не дивитися впритик очима до екрану. Якщо дивитись на якісь відстані там двадцять-тридцять сантиметрів, то нормально, ні пікселізації не видно, ніяких проблем. Картинка нормальна, ніяких підторможувань, нічого такого немає. Тобто по екрану однозначно чотири з плюсом із п'яти.
До речі, говорячи про камеру, я зараз не буду казати свою стандартну фразу, що камери в планшетах подібного типу гівно. Ні, тут все трошки не так. Камера, якщо говорити як про фото, так і про відео, знімає досить непогано. Але є одна маленька поправочка. Знімати треба об'єкти, які знаходяться не дуже далеко від вас. Тоді якість цих фото та відео дійсно можна порівняти з захищеними смартфонами вартістю від трьохсот доларів.
Я реально не очікував, що ось ця от тринадцятимегапіксельна камера змусить мене трошки здивуватись. Давайте розкажу. В камері досить мало налаштувань, тут фактично немає нічого. В самому планшеті також є всього два режими зйомки, це фото та відео. Все, більше нічого. Звичайно ж, є можливість якісь фільтри наложити відразу, поставити таймер, вімкнути в спалах. Все, в принципі, стандарт для будь-якого гаджету. Відео знімає він тисяча вісімдесят пі, максимум тридцять кадрів на секунду. шістдесят, я думаю, не скоро в подібних планшетах ще завезуть. Ну а про чотири ка не доводиться говорити, тому що сам процесор не підтримує чотири ка знімання. Тобто це бюджетний планшет і тут ніяк не буде чотири ка, як би ми не хотіли. Мінус з приводу запису відео – це те, що звук тут виходить якийсь трошки заглушений, мені чомусь це не зрозуміло. Я коли знімав відео, я так подивився, де знаходиться сам динамік, о, точніше мікрофон, взяв планшет дуже акуратно, там де немає ніяких мікрофонів, нічого. Але все одно звук виходить якийсь заглушений. Автофокусування тут в режимі фото та відео присутнє. Ну а прямо зараз подивіться ці приклади фото та відео. Я розумію, що це робилося в майже в ідеальних умовах освітлення. Нарешті у нас вийшло сонце. Проте це планшет, і зазвичай планшети я хейчу за те, що вони дуже погано знімають. Але подивіться приклади фото, це, ну я не знаю, це дійсно як захищені смартфони топові, там Ulefone якийсь вісімнадцятий чи сімнадцятий. Дуже чітке фото, при тому, що тринадцять мегапікселів, зрозуміло, що сильний, сильне збільшення, кроп ми не зможемо зробити, бо буде все розмите. Але якщо в декілька разів, наприклад, кропнути, то зображення взагалі не втрачає своєї чіткості. Коротше, дивимось.
Так, ну а зараз подивимось, як знімає Oscal Pad тринадцять відео.
Ну, давайте трошки пройдемося.
Насправді я не очікував, що цей планшет мені настільки сподобається. Особливо в цьому велику роль відіграла, звичайно ж, камера, а також приємний цінник. Напишіть в коментарях, як вам цей планшет. Посилання на AliExpress в описі, на мій магазин також в описі. І не забувайте, що для вас є промокод для AliExpress. Бувайте!